До суду скерували справу щодо авіакатастрофи у Броварах, в якій загинуло керівництво М В С. Д Б Р обвинувачує п'ятьох посадовців Д С Н С. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Зазначається, що досудове розслідування завершилося у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Дотепер тривало ознайомлення підозрюваними, їхніми захисниками та потерпілими з матеріалами провадження. Згідно з розслідуванням, обвинувачувані порушили правила безпеки польоту гелікоптера. Відтак, підозру було оголошено чотирьом посадовцям управління авіації та авіаційного пошуку Д С Н С та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби Д С Н С за порушення правил безпеки польотів повітряного транспорту, що спричинило загибель людей. А також голові служби безпеки польотів цього ж загону за службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Я нагадаю, авіакатастрофа трапилась у січні дві тисячі двадцять третього року. Тоді був запланований візит керівництва Міністерства внутрішніх справ до Харківської та Дніпропетровської областей. Посадовці Д С Н С залучили до делегації гелікоптер, який не мав дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Внаслідок складних погодних умов вертоліт виконував політ на гранично низькій висоті. Командир екіпажу втратив орієнтування і допустив зіткнення з землею. Також під час падіння було пошкоджено дитячий садок, сусідні будівлі і припарковані автомобілі. Внаслідок авіакатастрофи загинули чотирнадцять людей, а тридцять одна людина отримала поранення. Серед загиблих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, заступник Монастирського Євген Єнін, чотири жінки та малолітня дитина.